Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Гриби Карпат. Сьогодні вийшов в великий ліс по білі гриби. Ух, я вже десь годину топчуся вверх. Вже прийшов десь, може, 500 метрів так в бока лісом, ось так звідти прийшов. І нічого, нічого не було. А зараз у мене перша знахідка, дивіться яка. Ось він, перший білий гриб. Стоїть. Там внизу побачив ще дещо. Але не впевнений, що це білий гриб. Не знаю, що зараз буду дивитися, а поки що зірву цього. Ну, такий здоровий грибочок, молоденький. Ось такий, як в лісі великому зазвичай я і знаходжу. Ось такий гриб. Здалека його помітив, тому що видно, видно такі гриби. Стає трошечки веселіше, тому що знайшов цього гриба, навіть ще не встиг поставити його до рюкзаку. Думав, поставлю, щоб один мені не мішав, але не встиг навіть цього зробити. Дивіться, ще два білі гриби. Надзвичайно красиві, один такий велетенський, другий ось теж такий молоденький, класний грибочок. Ох, які ж вони тверді, які ж вони чудові осінні. Давайте зірвемо цього красеня. О, та то взагалі, друзі, симпатяга. Такий білий грибочок. Дивіться, як блистить, тому що дощ лив вночі. Зараз уже 10 година, вже 11, так. Так, в 10 я вийшов. Ой. 11 година. Пішов так пізно, тому що зрана було дуже хмарно, не міг ніяк порадитися, чи йти, чи не йти. Думаю, потім дощ мене там настигне і не буду знав, що робити. А так пробралося трохи, сонечко посвітило. І думаю, іду, подивлюся, можливо, все-таки доща не буде. І, як здається, мені зараз вже не буде дощу, тому що трохи прогодинилося. І, можливо, мені дасть комфортно позбирати білі гриби. Не хотів, але іду ще спущуся тут подивитися, тому що якщо тут гриби попалися, то йду спущуся ось так, піднімуся ось тут. І там нагору так ще в тот молодняк піду подивлюся, можливо, щось ще знайду. Гриби поки залишаю там, хай лежать. Так, нарешті піднявся. Зараз уже знайшов білого гриба на лісній дорозі. На лісовій такій стежці. Ось такий білий грибок, красиво так росте. Ой, як тримається сильно. Ох ти ж, як міцно приріс. Що там таке? Мабуть, його тримає цей стовпик буковий. Зараз я його вирву. Ну це да. Це, напевно, <coughs> самий сильний гриб, який тримався.
<laughs> Дивіться, ви бачите, як його пережало, тому так його проблемно я дістав. Ну, іду залізу в ті зарослі і подивлюся, може буде ще щось. Ну, нарешті, нарешті прийшла і моя удача. Тому що дуже-дуже слабо грибів було, а зараз ось один, два. Дивіться, там третій. То красота, і це я ще тут поблизу не дивився. Ну, почнемо давайте з великого зривати. Ну, це вже трошки радує. Три гриби. Ось такий. Великий, здоровий, непоганий, в хорошому стані. Ну, це молоденький, цей, звичайно, що хороший. Ось такий білий грибочок. І цей, напевно, тут буде самий ліпший. Тому що цей найсимпатичніший такий. Ось виглядає як. Супер. Оце вже інша справа. Ще б такі дві-три купки. І можна б вже не соромитися йти додому, а то майже пустий. Думав, прийду. Стільки часу вбив, стільки находився, наблукався по лісу, а грибів так мало. Ну, зараз уже краще. І, о, дивіться, ще один, ще один. Супер. Супер, супер. Це ще ліпше. Четвертий білий гриб уже тут нам попався. Ось такий. Ну, але в мене ще є місця походити, позбирати. То, можливо, ще там буде в них також. Ну, зараз бачите, яка мокра погода. Все намокло, тому я не можу, а вірніше не хочу по цих всіх чагарниках лазити, щоб не промокнути наскрізь, тому що потім застуда і на гриби вже не вийде вийти. Тому шукаю так, попри краю, що знайду добре, що не знайду, знайде хтось інший. <laughs> Добре, дивлюся, якщо щось буде, буду показувати. Ходжу тут, блужу, уже забився в такі зарослі, ходжу, дивлюся, то ніде нема білих грибів. Думаю, заб'юся хоч сюди в зарослі, та хоч тут знайду. Ось знайшов одного такого. І ще один тут поруч з ним.
Ой. Зустрів тепер одного грибаря. Але у нього теж було мало грибів. Але зате мені сказав, що вчора його сусід десь в цих місцях знайшов 50 кілограм. 50 кілограм! Ви собі уявляєте? Одна людина за один похід 50 кілограм. Це щось із жанра фантастики, не знаю, мені такої <laughs> ніколи не попадалося. Ну, але все впереді, можливо, ще й я попаду на такі великі поляни білих грибів. Іду тут іще порию, подивлюсь, полізаю по цих кущах. Може, ще щось хоча б знайду, а то, блін, ходжу, ходжу, а толку мало. О, бачу ще одного, дивіться. Опа, друзі, ну це вже та. Це вже гриб здоровий. Дивіться, який. Ну, це вже великий гриб ось такий. Ну, непогано, непогано. Зараз піднімуся сюди, подивлюся, що там. Може, ще щось буде. Ось так. Хтось 50 кілограм, а хтось три гриби півгодини шукав. Ось і так буває. Так, попалися мені знов білі гриби. Дивіться, один тут стоїть такий. І тут під листям також є білий гриб. Ось такий біленький. Ось такі два грибочки. Ну, що сказати, о, звичайні грибочки. О, бачу ще третього. Звичайні такі білесенькі грибочки гарні. Дивіться, третій тут гриб білий. Ну, три гриби — це вже непогано. Але я вже вирішив спускатися додому, тому що ось там бачу ще щось, іду подивлюся, що то є. Так, ще один красень осінній, ось який гарнючий. В берізнячку такому при спуску вже знаходжу. І тут ще пройдуся по цих березах, можливо, ще щось впадеться та трошки розбавить мій слабенький похід. <laughs> Ось так. Знаєте що? Напевно, краще б я був зайшов з цього боку, піднявся, позбирав ці білі грибочки і пішов додому. Тому що тут на одному місці я вже знайшов шість. І там вище три, то вже дев'ять. І ще вище там знайшов був два, 11. І це більша половина моїх грибів, що я сьогодні знайшов. Ну, ось такі ще три красені у мене. І там три знайшов, то вже шість. Тут на рівному місці. Ну, ще парочку знайти було б супер. Йду подивлюся, може, ще щось знайду.
Ну то, блін, дивіться, зараз під кінець мого грибного походу я нахапаю вдосталь, здається, білих грибів, тому що дивіться, один, і біля нього ще такий другий. Ось такі грибочки. Ну це красота, це просто суперські гриби, дивіться які. Ну запах осінніх грибів то є щось. То є щось. Фантастика. Ну що, йду потроху ще дивитися, тому що <laughs> вже зараз 15 грибів знайшов тут на одній полянці такій, на однім такім полосі. Йду дивитися. Ще одного такого знайшов, його вже не зняв, так просто зірвав. А дивіться, дивіться, ще один гарнючий. То був трошки старенький, думаю, не знімаю. Ну, ось такий білий грибочок ще один. Зараз його відчищу трохи. Тому що так мені не комфортно його чистити. Бачите, який ожинник. Я б навіть не подумав, що знайду тут стільки грибів. Ось, ну, ось такі справи. Красота, красота. Дивіться, що знайшов. Ціле сімейство червоних. Ось цих червоноголових. Так, знайшов, теж заберу їх обов'язково, тому що вони дуже гарні. Дуже гарні. Здесь трошки причорнів, але нічого страшного. Так, ой, зараз впаду. Так, дивіться. 6 штук. Ось такий, досить такий. Дивіться, ці три виходять зразу. Ну, це клас. Так, щоб не пошкодити. Дивіться, то є воно. То є теж красота. Так, і ще два в нас тут. Зараз трошки розберу. То є красота. Так. Зараз їх дістати ще треба. Так, корінням викривлялося в них. Ось так. Ось так. І цього ж цей сильно приріс. Опа, коренюку йому відламав, тому що інакше ніяк. Ось така кучка, ціле сімейство таких червоноголових. То є красота також. Супер, друзі. Ну це вже явно піду не з пустими руками. Це мене вже радує. Так, знайшов малесенького такого білого гриба. І все ніяк не можу йти, бо дивіться, один гриб, тут другий. Все ніяк ще не можу <laughs> почати спускатися додому, бо знаходжу такі красені. Ну це великі гриби, досить такі. Ну блін, пошкодив його. Шкода, звичайно. Неакуратно я його взяв.
Ось такий красень, дуже гарний. Якби його ще я не пошкодив, але зато бачите, який чистенький. Зато бачите, який він чистий. Так. І ще один білий грибочок. Ну, звичайно, що я не можу зупинитися і не збирати такі гриби, бо находився я, звичайно, сьогодні уже цілих 3 години. І тільки зараз мені трошки пощастило. Трошки пощастило набрати. Це в нас що тут? Дивіться, ще один, друзі, просто купка листя. Просто купка листя. І ще один білий гриб нам попадається. Іду ще тут подивлюся трохи і буду вже завершати, тому що достатньо. Я вважаю, що похід вдався. Ці гриби мене витягли. Дивіться, тут хтось знаходив теж, чистив гриби. Ну, і ми також знайшли. Ось такі справи. Чудовий похід. Я задоволений. Один білий грибочок ось там. Бачите? Ось ті там під березою, де я знайшов. Походив тут, подивився і знайшов ще одного. Ой, там два. Там два, друзі. Ну, другого я не бачив. Ось такий, подивіться. Подивіться на це коріння. Яке воно довге. Вони прям до світла тягнулися. <laughs> Ну, красунчики, що? Суперові гриби. Ось такі. Дивлюся далі. Тут знайшов ще купки, де гриби чистили. Ну, хтось теж мав набрати непогано. Але видно, що то не сьогодні. Бо видно, що не сьогоднішній. Так, ще один, дивіться, який грибочок. Теж непоганенький такий. Корінець у нього тулубатий. Ну, звичайно, у, який важкий. Ну, цьому грам 200, напевно. Дуже важкий. Ось такий грибочок. Ну, трошки зістарів, трошки такий погануватий, але обов'язково забираю, тому що гриби зараз всі чисті, чистесенькі, відчищу і висушу, буде просто бомбезні гриби. Ось такі справи. Іду потроху вже до тої купки, де назбирав, і буду спускатися. Тільки но подивіться, скільки за 20 хвилин зібрав. Оце так. Це удача. Це за 20 хвилин тут зібрав стільки, а за 2 години, що я там ходив, ось вони майже зараз стільки же. Ну, одно на одно перекриє, перекриє. Забираю, йду ще тут подивлюся, як буду спускатися. Якщо Якщо буде абсолютно щось дуже гарне, то ще покажу. А якщо ні, то, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Ну, дивіться, який стоїть. Та як би я посмів вам такого не показати? Справжнього лісового красеня. Ну, грибок. Ух ти. Ух ти, ух ти, оце так. Ну чи красота, ну чи красота. Ех, навіть говорити нічого не буду. Ось такий. Та що ви, люди? Та то якась фантастика. Мені почало вести так, що мені потрібно, напевно, додому вже йти, а то зараз я ці гриби не понесу. Ще зараз натрапив зразу на три білі гриби. Дивіться, теж красота. Красота, дивіться. Один, другий. І там трошки менший. Ну, такий теж гарний. Третій білий грибок. Ну, я не можу зупинитися і не збирати цю красоту, коли її тут стільки багато. Отак. Дома відчистимо, то буде просто краса. Дивлюся далі, тому що це просто фантастично. Ось так. Знайшов ці три білі гриби, відійшов 2 метри вже так біля великої хащі. Тому що там березки межуються зразу з цією хащею. І дивіться, там такий красень стоїть, що слів тут навіть не потрібно. Навіть не потрібно ніяких слів, тому що то є гриб. Ну, якийсь, ну, я думав, він набагато ліпший. Ех, здалеку здалося, що дуже гарний, а так зблизьку, дивіться, трохи поганенький. Ну нічого, повирізаємо, посушимо, а буде супер. Дивлюся, що ще тут є. І йду далі спускатися. Це я все на спуску, друзі, все на спуску. Я вже спускаюся і ось так знаходжу. Не хочу далеко заходити, тому що все навкруги мокре. А в мене грибів вже і так вдосталь. І не хочу вже під кінець промокнути. Ну, а так би ще, може, щось і назбирав, але достатньо на сьогодні. Що ж, нарешті спустився вже на таку пряму дорогу, зараз уже буде легше мені. Ось стільки білих грибів набрав. Повна торбина у мене ось така. Ну, думаю, кілограм 8, може навіть 10 буде. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових чудових походів.